Росіяни грозяться Україні масштабними ударами по енергетиці та знищенням інфраструктури. Пропагандисти ширять новину про нібито екстрену нараду у Москві, на якій обговорювали, як загострити ситуацію. Йдеться не про військовий тиск чи точкові удари, а про те, щоб лишити країну без світла, опалення та зв'язку. Зокрема, пропагандисти розповідають, що планується тотальне руйнування енергомереж та так звана деморалізація еліти. У Кремлі впевнені, Україна перейшла точку неповернення, а отже стримуватися більше немає сенсу.
Про те, що Росія відновить обстріл ракетами, писав учора і відомий моніторинговий канал «Ніколаївський Ваньок». Він стверджує, що ворог наймовірніше гатитиме по підстанціях, а також ТЕЦ. І писав, що відбиватися від ракет тепер буде набагато важче.
Про ймовірне загострення ситуації говорили і в The Telegraph. Нібито своїми діями Трамп дав Путіну стимул продовжувати цю війну. Диктатор використає ситуацію з блокуванням американської допомоги, щоб чинити ще більше тиск на Україну. Видання додає, що очільник Кремля навряд чи прагнутиме мирної угоди, коли його противник ослаблений. А якщо і погодиться, то лише для тактичного маневру. Тому тривале блокування чи зупинення постачання озброєння може мати катастрофічні наслідки.
Так зване заохочення. Ну і останніх поставок вистачить на кілька місяців, зазначають у Financial Times. Серйозним ударом стане брак ракет для систем «Петріот», адже Росія прагне придушити українську П П О та збільшує свої ракетні й дронові атаки. Тож армія, зрештою, їй доведеться обирати, що захищати – аеродром, електростанцію чи оборонний завод.